Генеральний партнер програми – медичний центр «МедіВіт». Сучасне обладнання, високий професіоналізм, дбайливий підхід. Медичний центр «МедіВіт». Твого життя – здоровий світ. Захворювання рогівки ока, яке носить назву кератоконус, відоме не всім, проте досить поширене у нашому регіоні. Рогівка здорової людини гладка, блискуча, дзеркальна та прозора. Це дозволяє споглядати цікавий різноманітний світ у всіх барвах та деталях. Однак його здатні затьмарити численні захворювання рогівки. До того ж, у третині випадків не обійтись без операцій. Уникнути хірургічного втручання дозволяє нова методика лікування – крослінкінг або зшивка колагену рогівки. Хоча проводиться вона в умовах стерильної операційної, по суті такий спосіб є лікувальною процедурою. У Європі вона вже стала золотим стандартом лікування деяких дистрофічних захворювань рогівки ока. Успішно застосовують методику й тернопільські медики. В основному при лікуванні кератоконусу, коли рогівка втрачає властиву їй сферичну форму і витягується у вигляді конусу. Процедура крослінкінга відносно молода, тому її досі удосконалюють. Із сучасним підходом проводять не у три, а в два етапи. Займає все це лише годину.
Перший етап – це насичення рогівки нешкідливою фоточутливою речовиною – рибофлавіном чи вітаміном бе два. За допомогою спеціальних хімічних сполук-провідників він проникає крізь епітелій.
Таким чином вдається уникнути додаткового підготовчого етапу, коли за допомогою хірургічного інструмента трепана медики видаляли поверхневий шар рогівки. Новий підхід до методики позбавляє пацієнта від болю та неприємних відчуттів. Вітаміном бе два рогівку насичують перші тридцять хвилин, закрапуючи його в око що дві хвилини. Наступні півгодини на рогівку діє дозоване ультрафіолетове випромінювання. Воно подається з невеликими перервами у шість п'ятихвилинних фаз.
Другий етап – опромінення рогівки низькоінтенсивним та дозованим ультрафіолетовим випромінюванням спектру А. При дії ультрафіолетових променів спрацьовує хімічна реакція фотополімеризації, що призводить до утворення додаткових зв'язків між розрідженими внаслідок захворювання волокнами колагену. Це підвищує механічну міцність рогівки в цілому, зменшує її випинання та, як правило, підвищує гостроту зору пацієнтів.
Ультрафіолетове випромінювання, яке застосовують при крослінкінгу, при взаємодії з вітаміном бе два, спричиняє викид реактивних частинок кисню. Ті, в свою чергу, діють на амінокислоти, які містяться у колагенових волокнах. Таким чином ланцюги колагену зшиваються і рогівка зміцнюється. Відтак захворювання не прогресує. Та чи не шкодить така процедура організму загалом та оку зокрема? Медики заспокоюють, доза ультрафіолету, яка спрямовується при цьому на рогівку ока, менша, аніж та, яку людина отримує під час прогулянки в горах протягом дня.
Крослінкінг є безпечною, нешкідливою, безболісною процедурою, що може проводитись навіть в дитячому віці.
Найчастіше застосовується він у випадку кератоконусу. Проте щороку з'являються все нові і нові дистрофічні та запальні захворювання рогівки, при яких ефективний метод зшивки колагену. Це пов'язано як з відносною молодістю процедури, так і з постійним розвитком наукової думки.
Нову методику крослінкінгу можна проводити навіть на пізніх стадіях кератоконусу, а також на надзвичайно тонких рогівках. При цьому під час втручання зір у людини не погіршується, переконують медики. Навпаки, у більшості пацієнтів після його проведення спостерігається підвищення зору на десять-тридцять відсотків. Медичний центр «МедіВіт». Якість, час, надійність, повний спектр лабораторно-клінічних обстежень, сучасна ультразвукова діагностика, прийом кращих фахівців Тернопільщини, консультації та стаціонарне лікування, малоінвазивна та пластична хірургія, лазерна мікрохірургія ока, судинні операції. Тернопіль, вулиця Текстильна, вісім А, телефон двадцять три шістдесят шість нуль вісім сорок три п'ятдесят два шістдесят шість.